Друзі, всім привіт! Записую відео на тему просування, тому що кожного дня вісім мільярдів людей прокидаються і полюють на одне, на гроші. Ми живемо в цьому матеріальному світі, де нам потрібні гроші, щоб існувати, тому що це симбіоз матеріального і духовного. Хтось каже, що якщо в тебе є образа на батька або матір, ти перекриваєш собі фінансовий потік. У що вірити, залежить лише від нас. Якщо я зараз знайду камінчик і собі буду налаштовувати себе, що від цього камінчика залежить моє щастя, то так і буде. І цей камінчик буде постійно зі мною. Але якщо я перестану в це вірити, воно на мене ніякого впливу мати не буде. Гроші. Тема грошей, тема фінансів. Дуже крутий інструмент для маніпуляцій різних, тому що ти заходиш в Інстаграм, дивишся на різних експертів, і кожен вміє, хтось, хто вміє круто продавати і переконувати в плюсі, і тобі хочеться в нього купити, тому що людина каже: дивись, я пройшов такий шлях, з грязі в князі, я був такий, став такий. Так, ось ця персональна жива історія людини підкуплює, тому що ти розумієш, скільки сил людина е, вклала в свій саморозвиток і чогось хотіла. Е, кажуть, що якщо людина шукає себе, в неї якраз є ось ця непропрацьована травма з татом, дитяча травма. Що це таке взагалі шукати себе? Е, напевно, це питання все ж таки хвилює людей, психологів, філософів, езотериків, які мають трошечки глибший погляд на життя і які хочуть скласти пазли докупи, які про це говорять. Які пазли докупи? Про те, хто ми в цьому світі, для чого ми живемо, і як ten świat jest zbudowany. Як цей світ збудований. Зараз трошечки перемкнуся на польську. По польську będę mówić, bo czyli тут просто люди є. І я тут говорю, ходжу. Тобто, як цей світ збудований? Все, можна говорити по-українськи. Словом, дорогі мої, кожного дня ношу цю селфі-палку, важко трохи стає. Е, дивіться, я е, зайшла в просування в Таргет не тому, що Я там хочу, ну, тобто, я маю аби що, мені потрібен таргет, щоб його продати. Моя історія інша. Я просто записала курс, не думаючи про те, що я буду його продавати як онлайн-курс. Абсолютно. Я не знала тоді ще в п'ятнадцятому році, що таке запуски, що таке там. Це тільки все розвивалося. А, і я не знала. Спочатку YouTube. YouTube мені показав тим, що живі були коментарі людей. І люди почали казати, що це крутий курс. І потім я вже почала набивати гулі, почала робити те, що мені казали якісь там спеціалісти. Тобто давати лід-магніт, безкоштовні там якісь продукти чи ще щось. То це все маркетинг, так? Але це все робилося в мене з душевного бажання щось зробити хороше для цього світу. Все. Е, сказати, що подивіться, це реально змінює людське життя, тому що мій курс економить час і гроші. Це є вклад в якусь людськість, в якийсь, ну, взагалі в глобально, в всесвіт. Те, що я створила. І коли я тільки починала вивчати таргет, для мене це реально була вища математика. Я сто разів слухала про ці цілі, для чого. Просто треба було поміняти на мислення, на інше мислення, перейти в іншу категорію. Це вже зараз я розумію. Але якщо у вас не така історія, ви не маєте такого курсу, ви кажете, що у вас, ну, немає якогось такого навику, який можна монетизувати чи записати курс. Але з будь-якого вашого досвіду можна зробити курс. Що таке курс? Це замість того, щоб кожній людині сто разів чи десятьом людям кожного дня пояснювати на консультації одне й те саме, ви записуєте на відео те, що хотіли би розказати кожному. І просто це продаєте або потоками, або поодинці. Все. Друге питання, чи це потрібне людям? Е, про що я хочу зараз сказати? Думка вилетіла. Е, так, рекламна пауза. <laughs> Дивимося на природу. Що я хотіла сказати? Про що я хотіла? Ага, дивіться. Як найпростіше заробляти в інтернеті? Зараз найпростіше заходите і працюєте по дропу. Що таке дроп? Дропшипінг – це стартова точка, на яку люди виходять, потім це все монетизовують і просувають свій досвід через особистий бренд. Особистий бренд – це от я Оля, я мала такий досвід, купуйте мій досвід. Або я вас навчу того, що я робила.
Дропшипінг – це коли ви шукаєте постачальника, він вам продає товар, наприклад, по тисячі гривень, тобто, ну, в нього ціна, а ви продаєте за тисячу триста, і триста гривень йде вам в кишеню. А, і товар відправкою тим всім займається саме постачальник, а не ви. Коли ви не хочете більше залежати від постачальника і бути посередником, тому що ви запускаєте таргет, витрачаєте кошти, ви шукаєте клієнтів, так? То ви тоді закупаєте цей товар в постачальника або будь-який товар, і тоді просто його продаєте за ту ціну, яку ви хочете, в Інстаграмі. Але через таргет. Що потрібно для таких магазинів? Для таких магазинів потрібен лише красивий візуал, тому що тут людина заходить, вона дивиться на товар, який він якісний, неякісний, круто мати відео, щоб ви ще познімали, і вирішує, чи купити. З цим просто. Це є малий, середній, ну, малий бізнес, так. З цим просто є товар, є таргет, налаштовується на ціль повідомлення переважно. І людина в Директ пише вам, питає про розмір, який формат, оплачує. І ви це все решта відправляєте їй. Все. Складніше з особистим брендом. Хто любить себе показувати, бути в центрі уваги, але пам'ятайте, увага! Це вдовго може не спрацювати, тому що у вас сім'я, діти, вам буде постійно треба розхлюпувати себе, розгублювати, віддавати свою енергію. Можна робити це в форматі, там, отак як я, відео на YouTube і так далі. Але постійно одне і те саме, якщо ви експерт, як ви ще щось продаєте, вам надоїсть. Так як мені набридає деколи польська мова. Тому що я знаю, що я маю курс, але щоб його продати, показати свою експертність, потрібно давати корисний контент, який, вибачте, тобі в печінках стоїть, тому що ти і так це все знаєш. Для тебе це елементарно. І тепер я розумію своїх вчителів польської, які мусили нам такі речі, які для нас були новими, для них це було вже таке, ну просто заїжджена тема, їм вже це просто, ну, їм було нудно це робити, розумієте? Я це розумію. Тому що ти мусиш постійно повторювати. Так само, навіть якщо ти робиш корисний контент, ти все одно його повторюєш, ти постійно щось придумуєш. І мені, коли я роблю пости з польської, мені набридає, ну, оце однакове, я мушу щось нове, щоб мені самі було цікаво це пояснювати, щоб мені цікаво було це чути, а не пояснювати банально «добрий день» по-польськи «день добрий». Ну, або просто якісь такі, щоб воно в першу чергу вам заходило.
Боже, як я люблю природу. Психологія – це частина мене. Напевно, чому мене так питання покликання цікавить? Тому що я роздумую глобально про речі. Хто ми? От ви, хто ви? Чи ви бізнесмен, чи ви там власник мільярдного бізнесу? Ви така ж людина. Ви так, ви цього здобули зусиллями і так далі. Але ви така ж людина. Люди, он, мільярдери, помирають від раку, так? Е, питання здоров'я, ось що мене хвилює. Але питання здоров'я, воно теж на психологічному рівні пов'язане з покликанням і з заїданням, тому що ми е, їмо з психологічних причин, не тільки з фізичних залежностей, а й з психологічних залежностей, тому що ми боїмося, ми компенсуємо їжею, чіпсами, соленим, солодким, якийсь кайф, якого немає від того, що б ми хотіли робити, тому що ми робимо те, що не любимо заради грошей. Або коли ми включаємо собі програму гонки, заробити, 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 здобуваємо мільярди. От людина лежала мертва, каже, я маю все, маю мільйони, в мене бутік, там салони по всьому світу, всього одягу, але зараз вона лежить при смерті. І тому я кажу, але, але розумієте, напевно, це підприємці почують, як проста людина, от пересічна, вона не думає про здоров'я, тому що там мислення інакше, вона е, думає про те, як їй заробити на кусок хліба. Вона не розуміє, що цей же кусок хліба, оця мікрофлора погана, патогенна, її вбиває. А підприємець, він має вже трошки інше мислення, тому що він цікавиться темами бізнесу, просування, астрології, харчуванням. Він розуміє, що якщо я перейшов в категорію підприємця, значить я побачив, що відбувається. Що є ті, що продають, і є ті, що купують, але тих, що купують більше. Але щоб стати тим, хто продає, потрібно змінити свідомість, перейти в категорію підприємця. Розумієте? Наскільки це глибоко? А щоб мати енергію на це, щоб якось відчувати, заробляти, розуміти, потрібно самому бути енергією, потрібно самому мати в собі енергію, щоб її віддавати через блог, якщо ви там просуваєте себе. Відповідно, треба правильно харчуватись, ну як правильно, треба там от голодання, сироїдіння, спорт, так? Але люди, от вони в погоні за цими грошима, вони, ну, вони заробляють, щоб закрити базові питання. Коли є гроші, ти спокійний, тому що в тебе закриті базові питання, ти маєш з чого щось собі робити. А, але потім, але нерідко ти втрачаєш здоров'я. Потім люди, які вже мають все, вони тоді починають займатися здоров'ям, тому що є час, гроші, вони якби накомпенсовують те, так? Але це важко психологічно, якщо ти не розумієш повної картини.
І важко себе поміняти так глибоко, тому що туди не йдуть, туди йдуть одиниці. Тому що так побудований наш світ. От я, коли я кажу про свій досвід сироїдіння, і два роки. Ну, хто зможе два роки їсти сиру їжу? Без солі, без цукру, без перцю, без нічого. Для чого мені це, ви скажете? Чому? Люди питають, а що в тебе була якась хвороба? Чи, ну, люди на таке йдуть, коли я все, вам жити місяць. Так? У мене, кажу, була травма, у мене була програма, у мене своя історія. Я на це пішла. І це дуже важливо, тому що коли ти не вільний психологічно і фізично від їжі, про який розвиток, просування, в тему, ну, тобою легко маніпулювати, тобою легко керувати. Це дуже глибокі мисленнєві процеси. Ось так, і мені ось ці теми цікаві. Тема, ну, не як тема, ну, от, я не їм м'ясо вже скільки років, так? А для інших людей це, ну, норма. І настільки свідомість, ну, вона не розрізняється. Так як от, от для мене зараз з'їсти м'ясо, це так, як з'їсти папір. Але коли людина перебуває в тім круговороті, вона не розбирає, що вона їсть. Тому що там абсолютно, ну, там життя на автоматі. Словом, люди, в мене є закритий канал, там я більш детально говорю цю тему, бо, бо я зараз не можу такі речі тут говорити. Я і так багато сказала. Але я думала, що це буде актуально хоча б для підприємців. Але там теж є свої нюанси. Тобто, коли людина шукає покликання, вона зазвичай далеко не заходить. Я думала, ті люди, які вже готові, так, вони чогось, можливо, в них там більша мотивація. Можливо, так і є. Тобто, чому бізнесмени, чому політики, хоча вони теж все їдять, цікавляться астрологією. Ну, словом, я навіть не знаю, що тут сказати. Напевно, таке йдуть звичайні прості люди, які награлися, які і не підприємці, і не, ну, просто собі живуть, не їдять м'ясо, вони просто спостерігають, вони більше такі закриті, не те, що закриті від світу, вони, ну, не надто люблять бути в оточенні тих, хто мислить отак трошки, ну, не широко. Ну, тоді, розумієте, тоді немає спільних інтересів, тоді немає про що поговорити. Якщо ти навіть і приходиш, ти більше граєш роль. Ну, тому що, розумієте, коли я бачу, як люди, з людини тече слиз, А вона й далі їсть слиз, щоб варена їжа робить слиз, оці соплі. І коли холодає, оцей слиз виходить, організм запускає чистку. Якщо я бачу логіку процесів, звідки береться хвороба, якщо я розумію, що я не хворію, тому що я цього не їм, а хворіє людина тільки тому, що вона з'їла і тепер організм очищається, ну то це для мене елементарно, люди, я не перестаю про це говорити. Все одно оці теми просування, покликання, харчування, вони переплітаються, тому що і, і місії душі, тому що це все виводиться з, з вас, з вашої особистості, для чого ви народилися, хто ви в цьому світі, що ви хочете зробити, чим ви хочете займатися, як ви хочете заробляти, розумієте? Ну і все, а гроші, оця енергія, звідки вони беруться? Я розумію так, от ти створив щось таке, що людям перевертає свідомість. Круто, але ще потрібно, от так збудований світ маркетингу, це донести людям, показати людям. І це залежить тільки від тебе, від твого коду душі, від твого індивідуального способу, від твоєї сили духу. І бути в категорії підприємця чи там давати це людям, це водночас і свобода, і відповідальність, і робота двадцять чотири на сім. І теж можуть бути такі, що ти дивишся на інших, ти хочеш як хтось, втрачаєш себе, порівнюєш, купуєш курси, виявляється, що то зовсім не те, що ти хотів, але ти витратив гроші, тому що ти надихнувся, а насправді це не ти. І, і я, напевно, говорю про покликання як про самоідентифікацію. Люди кажуть, а які я маю таланти? Правильно, якщо ми будемо заробляти своїми талантами і мусимо просувати себе через блог, потрібно вийти до людей. А щоб вийти до людей, треба бути розблокованим. Треба не мати травм, треба мати чисте тіло, треба щось віддавати тим людям, надихати, треба мати якусь ціль, мету. І саме тому так важко заробляти своїми талантами, отак як співаки, яку вони силу духу з маличку, наскільки вони відчувають свій талант, наскільки вони відчувають, що це їхнє, що це треба йти, робити, наскільки вони борються зі своїми травмами і наскільки вони борються з хейтом. Ем, але вони розуміють, що вони вибрали цей шлях і несуться. Чому деякі люди в це йдуть? Тому що вони так само виросли в бідності. І вони розуміють, що вони більше так не хочуть, що вони бачать перед собою можливості і вони йдуть на пролом. Але коли вони закривають оці базові питання, так скажемо, фінансові, тоді вже вони трошечки починають цікавитись і цією стороною, от, харчування, як би покращити життя, як би там змінити. Коли ти не маєш грошей, чому гроші? Та ти готовий на все, ти йдеш до одного, другого, третього, поможіть, поможіть, з надією, що тобі хтось поможе.
І нерідко ти потрапляєш в пастки, ну, на, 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 не надто там щирих людей, чи як, ну, залежно хто тобі попадеться. От тому все починається з голови. І все. Будь-що. Просування, не просування. Все одно я торкаюся таких глибоких питань. Мені здається, я вже всім награлася. Зараз мені хочеться, щоб, напевно, це і є розкриття талантів, допомогти другій людині, ну, з, з розумінням себе, з просуванням, з рекламою. Тому що без цього нікуди. Психологія, розуміння взагалі отих всіх нюансів, як працює ця система. Чому є одні, що їм легко продати, і вони бояться, їх більшість. І чому є ті, хто вибирають бути сміливцями, йти і показувати себе, а хтось цього не робить. Дивіться, як гарно. Краса. Ну, от таке відео записала. Я ще посиджу на природі. Словом, друзі, я підходжу до просування ось так. І, ну, я не роблю по стандарту, не хочу робити по стандарту. Чесно, втомилася від цього стандарту. Хочеться робити по-іншому. Трошки щось зламати, міняти, показувати, що от, отак, отак є, оце мій шлях. Я і мій шлях в таргеті. А чи він вже вам допоможе, то вже ви вирішуєте. Все, дякую вам, любі мої, що були зі мною. Без масок. Ну, а скільки того життя? Наші нам маски. От. Все, дорогенькі мої. Записую відео на закритий канал зараз. Все, па-па.